Чому я хочу, щоб мій колишній чоловік страждав, щоб в нього було все гірше, ніж у мене? Чи це нормально і що з цим робити? Поки я розкажу, ви тим часом підпишіться на мою сторінку. Отож, для вас це є певний життєвий досвід. В момент існування цих токсичних стосунків у вас утворилася певна психотравма. Тобто у вас залишилась образа на вашого колишнього чоловіка і, звичайно ж, перше, що ви хочете зробити, це йому помститися. Навіть якщо ви вважаєте, що ви вже його нібито давно пробачили, насправді це не так. Давайте розкажу, як все працює і на кого все це впливає. Якщо дійсно вашому чоловіку цілком можливо, що йому може бути абсолютно все рівно. Тобто він міг влаштувати своє життя і продовжує собі абсолютно нормально, спокійно жити, незважаючи ні на що. Але в вас всередині сидить оця злість і, грубо кажучи, як кровоточача рана, вона постійно сочиться і не заживає. Вас це турбує. Ви думаєте про цю ситуацію постійно і таким чином ви втрачаєте на це свій ресурс, свою енергію, накручуєте себе, звичайно, ще більше і ускладнюєте собі цим життям. Робите цю рану ще глибшою. Тут може сформуватися ще додаткова проблема, що ви ображені не тільки на свого бувшого, а й образа сформувалась на всіх чоловіків. І тепер в усіх чоловіках ви бачите лише негідників, покидьків. Відповідно, цілком можливо, що нормальних стосунків після такої психотравми вам побудувати неможливо. Ви можете потрапити або ж в аналогічні стосунки, або взагалі не вдається вам їх побудувати. І саме головніше це те, що всі ці психотравми і накручування, вони для вас не залишаються безслідними. Все це відображається на вашому здоров'ї. В даному випадку можуть бути проблеми з печінкою, з жовчним міхурем, можуть бути проблеми із органами репродуктивної системи, тобто статевих шляхів. Так що, якщо є у вас проблеми в стосунках, відчуваєте незадоволеність своїм життям чи будь-які інші проблеми, реєструйтесь до мене на консультацію. Залишити заявку можна на сайті або ж в Інстаграм, посилання знайдете в шапці профілю, або ж пишіть в приват. Також поставте лайк цьому відео і підпишіться на мій канал, щоб не пропустити наступні мої відео.